Плюс подивіться посередників, які доставляють товар швидше. Ми, наприклад, працюємо зі SkladUSA, у нас з ними співпадають цінності стосовно людяності і щирості. Це мені дуже подобається в компанії. В чому фішка, наприклад, у SkladUSA у них же ж є контракти там з FedEx і якимись там локальними європейськими службами доставки, з якими ми не працюємо. І часто таке буває, коли там товар габаритний, от умовно там столі, столи, стільці, там тумби і так далі. Те, що габаритно багато важить, але нормально спаковано, регулярно там FedEx доставити дешевше навіть, ніж Укрпоштою і Новою поштою. Тобто нам треба думати про те, як пришвидшити ту доставку. Посередники в цьому нам допомагають. Плюс е, є регулярна пропозиція, наприклад, доставки в Європу, там просто з такими цінами, що реально дешевше, ніж Укрпошта та Нова. Тому дивіться в цьому плані, або як мінімум, якщо у вас там товар легкий, не такий габаритний, і це вам не вигідніше, то як мінімум використовуйте Shipping Upgrade у себе в магазині, і тоді там у людини буде можливість там стандартну доставку у вас замовити, або там заплатити ще якусь кількість доларів і отримати більш швидку доставку. Це вже ви даєте опцію людині вибирати, і вона вже там сама все вирішить. Розбирайтесь, лайк, підписка, дзвоник, якщо цікаво.